Ребята, всем привет! Сегодня мы решили устроить якусь тему, потому что на разнообразие в канале. Сегодня мы граємо в игру, называется игра «Спорткарта». Значит, в чем заключается наш сегодняшний спорт? И спорткарта игра. У нас есть груша, мы будем бить грушу. Тільки штанга, карімат, топор, експандер у нас є, його не видно. Тікай! А де ви?
Він тут теж. Прям отут.
Да. Як ми все це будемо? Ми будемо робити ці вправи всякі, у нас є. Антон, прочитай правила. Яка карта буде що означати?
Так, красне обратним підтягування, жовта обичним, чорна 2 минути груша, плюс 20 10 раз експандер, плюс 4 4 рази штангу, синє отжимання, зелене прес, блок перерубать дрова.
Може, ви не сильно поняли, але в процесі ігри ми поймемо. Клади трохи телефону тут рядом, тут сонце, я бачу, уйшло, так що клади. Так, споримо на Юзефа, хто перший. Юзефа, Юзефа. Значить, ребята, дивіться.
Починай.
У нас є карти Uno. Каждая карта Uno у нас підписана действием якимось. І, от, допустим, я витягую карту, накриваємо чохлом, тому що у нас вітер. Яка у нас карта? Яка це карта? Плюс 2. Що у нас означає плюс 2?
Щоб досчитати.
10 раз потягати експандер. Значить, ми беремо експандер. Оце вже не надо нам. І беремо 10 раз. Считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І секундочку внимания, може, ми і на кожну руку будемо 10? І на другу руку теж 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Лариса мене вбив.
Так, спортик, хто дальше?
Так, давай.
Так, Антон.
Ну я. Угу.
Так. Жовтий.
Жовте.
Що?
Тягуй.
Ми йдемо в другу локацію. Сім раз. З передишкою можна. На другу опять. А де
Так, Марися
Так, блок. Що у нас? Блок.
Блок це.
Перерубать.
Перерубати дрова. Значить, в чому нам заключається цей спорт? Марось вибирає любу колодку. Став колодку. Йому треба на цією фігньою перерубати на маленькі частини.
В прямому переносному смислі.
Да.
Більший розмах робити, бачиш, яке в неї состояние.
Знаєш, як вона точно?
Да?
Маруся тільки слабенький.
Ну да.
За кожне проігрування такого ми б'ємо Фофана.
О, как.
Так що, Маросик, ти можеш здатися, ми.
Я б'ю.
Маруся, ти можеш здатися, ми б'ємо Фофана.
Бофана. Лося.
Не.
Короче, в нас не Фофан, а Бофан. Все, запомнили.
Бофан.
Все, ми б'ємо твій Бофан.
Бофом.
Готовий здатися?
Та давай тут один фофан, все одно тобі його треба на кусочки перерубати.
Не.
А на малесенький, так що думай.
Щоб розтопить.
О, как. Воно вже застряло.
Конечно, конечно, тако на біг бить, то довго ти будеш рубати.
Здається?
Та давай що там фофана получим, та й все.
Ну ладно.
Все, давай, я перший. Не Фофана, а Бофан.
Бофана.
Ну я не вмію бити Фофана.
Хорошо.
Але інтересно, знаєш, в чому прикол? Хто шаре, тот шаре, тут сучки. Чи я його перерубаю?
Ао.
Ага.
Ну, з хорошим розмахом.
О, как.
<laughs> Не планова фігня.
Тяжко, тяжко, тяжко.
Чу? <laughs>
Так добивай вже, чи то так.
Там сучки три, по-моєму. В одному місці.
Ага, суть.
Тікайте лучше.
Так. I'm sorry. А, не.
Ху-ху. Почти.
Тут ви.
Це буде довго.
Короче, Маруся поставився на кирпича. Це все тупо не... Як все фігово виходить?
Що?
Ну, лишнє. Все. Маруся, ти пробив Фофана?
Да.
Да. Ти не можеш нормально приложити.
Я хочу на кінець.
Поняв, тако і лобом.
Так, я следующий, да. Отжимання. Два отжимання.
Чотири.
І що?
Короче, стоп.
Що?
Що на Одесу його, бам!
О, бля.
Ще лучше.
Пальцем зараз.
Боже, як мені важко, нам важко буде. Антон, следующий. Що там?
Агашко.
<laughs> 9 підтяг. Ну, не забудь, що у нас. Куда ти ножиш?
Та я ж запомнив 9.
Вкусно.
Не забудь, надо ж сюди. Не забудь, що воно з передишкою.
А.
То все. Давай. Раз. Хорош.
О, как. О, де мої?
Я не знаю.
Може голову витер. Так, так. О, родинка. Ні, ні, ні.
Чуєш, оце весело.
Чу?
Все, йдемо на следующий легко.
Що таке?
Чу, Антон?
Научиться.
Красний.
Червоний. Короче, значить, ребята, ми должны, Антон, ми должны цій людині, дивись, либо ти отжимаєшся 4 рази, либо ми б'ємо фофану.
Угу. Чотири рази.
Підтягнуться там.
А підтягується? А що ти сказала?
Ну, бо я путаю отжимання та.
Ладно, я не вмію піджиматися.
Либо 4 потягування.
Ну тоді давай. Антон, тоді легенький.
Ай, легенький.
Так, все дальше я слід.
Такий звучок.
Оп, да.
Я боюсь знати, що це. Плюс 4 4 рази штанга. А!
А, тю.
Та фігня.
Зірки.
А яким хватом?
Любим.
Отаким же ж. Там без разницы.
Все.
Так, що там?
Коляска просто розвал.
Ноль.
Ноль, Антон пропускає недоход. Марося.
Ах ти! Плюс дві.
Плюс 2, плюс 2, плюс 2. Це 10 раз експандер.
А, тю.
Оп, так.
Морозь, як в тебе зламаний палець, ну, вивихнутий палець, значить ти 20 разів робиш на одну руку робочу.
Легко.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
Зараз, подожди.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Це 70 плюс.
Направо.
Ого.
Так, все.
Мене на цьому палець.
Я дальше там.
Це права рука.
А преса стільки ми качаємо?
Два вроде чи три.
А, подожди, тут же ж по карті, по числу.
Чотири.
4. Да, тут, конечно, буде прикольно.
Цікаво, що там далі.
Раз. Два.
Ножки рівно.
Три. А я ноги заложу кирпичом і буду так.
Чотири.
А знаєш, в чому прикол о, тут аж цей прес робить? Короче, там якась фігня не рівня, тобі камінці, все просто в спину. Давай.
І.
Це моя.
Ніфіга, твоя тут була.
Ну тоді роби 4 преси.
Опять.
У мене копчик болить від цього гребаного карімата.
Потримати ножки.
Нет?
А ми рівні робимо?
В смысле?
Ноги.
Та без разницы.
А, ну що тоді. Делай вейте. Чотири. Чотири, Маруся.
Тебе леопардові труси.
Тяжко.
Маруся, ти следующий.
Ока.
Ніфіга собі ти буртанувся. Так, синій, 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 синій. Три отжимання.
Три отжимання.
Повезло.
Ох. Я не хочу таку історію.
Це вже лучше, ніж прес.
Ні, прес самий важкий. Раз, два, три.
Особливо на тих камінчиках.
Маруся прям спортсмен, я не можу. Так, следующий я.
Ноги беру пати.
Хтось досвистівся.
Вісім, ну це вісім, ладно.
Бачу, як я три зробив. Раз. Хочу води. Бля.
Ну на боді спокійно вісім.
Вісім.
Мирослав.
Так, дальше Антон.
І.
А де ця вісьмерка взялась?
Чотири.
<laughs> Ну, понятно. Давай ты четыре делай. А, ты...
Що таке?
Мы...
Та яка раз.
Маруся, ты...
І мав тебе гор.
Мирослав.
По-італіянськи.
ОСЛ. Мирослав, Борислав.
О, как.
Що? Красна. Червона.
Патріот.
Маруся. Це 4 підтягування.
Ох, давай.
Антон, бий йому фото.
О!
Сделал от души. Так. 7. Зелений. Знаєш що? У мене 7 пресу.
Зелене? Там треба по три цих.
Карімат.
Да-да-да.
А пом'якше можна щось взяти? Кирпичі як? Мені кажется, просто воно навіть на грубу буде краще зробити.
Ногу положи цей.
Масаж, так, скільки там було, я не по 7.
7.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Антон, следующий.
Просипався.
6 синє.
Синя?
Да. Що там? Секунду. Щось я пропустив десь.
Отжимання.
А? Скільки там? 6.
6 отжимань.
Ну, ладно.
Ну це ще лайтовенько.
Ну, кстати.
І мамі жорстко, він даже ноги із ковра витягнув.
Що?
Ти даже ноги в воду.
Мирося, ти следующий.
О, как. Ох.
Що там?
Сім цих.
7 отжимань.
Договорився.
О, как.
Отжимайся 7 раз.
Сказав Мирося мені.
Ох.
Мирося, там да, там.
Корчі.
Давай, 7. Раз. Два. Три. Чотири.
Єма смішно.
П'ять. Шість.
Сім.
Це що? Це поняв я?
Ба, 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 ба.
Ну, конечно.
Так.
Мої работа на приставке.
Давай, досить. Ух.
Нет, тільки не.
Підтягуй.
5 преса. Це просто самий. Може, зачем, коли ми це все создавали, зачем ми добавили преса?
Ты просто пушка, а ты Месси безделушка. Тю, ты просто пушка, а ты Месси безделушка.
Нафіга ми добавили?
Мирослав. Один.
Ту. Три.
Один чи два?
40.
Давайте на рекорд преса. В следующем видео, да?
О, ой-ой-ой. А ну-ка, расслабь.
Так. Я, да.
Да. Наша самая жесткая.
6 пресс. Я вже тут 12 роблю.
Тяжко, тяжко. Я в голову не попав.
Давай, 6.
Поняв, як лягаєш, тако потихо.
А копчик тебе болить після пресу?
Ні.
Мене вмирає.
Мене посередині спину.
Ага. Антон, Маруся, ти слідуючий.
Я думаю, бикуєш.
Так, жовта. А це, по-моєму, перша жовта, ні? Маруся, це підтягуй.
Ладно.
Ай.
Шо? Ай?
Ой, це щось, по-моєму, стрьомне.
Блок.
Ось це стрьомне.
А, блок, це перерубати дровину.
Стрьомне.
Ой, корчі там.
Я думав, це щось страшне.
Раз.
Просто зараз як скину, так цим топором.
Ох.
А ми прям на мелке фігачимо?
Ну, типа, да. Ну, либо як на розтопку оце такі десь.
Якраз ми на зиму нарубаємо на росту.
<laughs> Живем в селі.
То топор тупий.
<laughs> Да ти що, а хто ж казав, що він наточений?
Причому, чуєш, при чому тут? Короче. Та понятно.
Чітко.
Чітко.
Велетенський кусок. Mortal Kombat. Я так само казали, що
Нічого не одрубається таким здоровим, да? Так. Ну тут ще їх дві треба перерубати.
Уже А тебе який розмір ноги?
Собі.
У мене 41.
Краще ножовкою перерізь.
Прям так.
Візьми колодкою по ручку. Я такий.
Б, патафін.
Кирпичину.
Я просто.
Мега сокира.
Що?
А, топор.
Антон, дивися.
Тупий, ти ж казав, що на такі.
Що дивися? Я колодка, то Бодя.
Уху.
До следующего
Потужно.
Hello me, I should tell me.
челленджа. Давай топ.
Так, я, да. Жовто, синя, синя, синя. Синя, синя, синя. Від повітряної тривоги.
Отжимання. Хіба. Отжимання, Тоха. А, плюс 2! Так ти ж кажи, 10 раз на одну руку експандер.
А. Ладно.
Лови.
Це типа на дві робить чи на одну?
На одну 10. І на другу теж 10. На все, кстати, було, кроме груші. Марося.
А, зараз буде груша всегда.
Беруся.
Що там? Ох, отжимання.
Ну давайте.
Так вісім, можеш попробувати.
Так.
<laughs> Чи ти так любиш?
Це підтягування.
А, іди сюди.
Все.
Ну.
Ох. А, ну давай.
По горбу горішка.
8 отжимань.
Нормально.
Лайтовенько, лайтовенько. Хотя. Короче.
Тяжело.
А що я сказав?
Так, що там?
Что следующее?
Так, що там? Так.
Давай, начальник. Скільки, 9?
Да. Що там у нас? Це втягування, да?
Підтягування отаке.
О.
9 підтягувань. Раз. Два. Три. Чотири. Можна не чистих. П'ять. Шість. Шостий не дожав, давай. Шість. Сім. Не закидай так далеко голову.
Ти що, 95 квартал?
До шиї, Тоха. Давай, ще два рази. Давай. Давай, давай, давай.
Подожди, я вже не можу.
Ми можемо і Фофана пробити, Марусь.
Давай.
Ладно, давай.
Моросі по потужності.
95 квартал.
Я не як робиш, отут тепер тягне.
Моросі следующий.
Я зараз 50 підтягну.
Це, по-моєму, груша?
Да, 21 минуту.
Подожди, подожди. Чорна. 2 минути груша. Перша, ребят.
Дві минутки.
Перша груша. Раз, два, три.
І такий його бам!
Що це вообще?
Чотири, три, два, один. Стоп.
Чив і последний просто.
Все.
Ти теж последний удар? За кадром.
Так.
Скільки, що там? 8?
Я не знаю даже, що це.
Що?
Що? А, це... Антон, переходить на тебе.
На тебе.
А може давай так, якщо мені ця карточка випала, я її витягую, но вона приходить на другого ігрока. <laughs> За тобі тип.
П'ять.
Все, пошли дальше.
Є 95, но у тебе буде 94.
А мозолі вмирай.
Ага.
Чули? Є 95 квартал, но ну, у Антона 94. Люди, люди.
Ідіот. Все.
Всі дуже гарні.
Витягуй. Пішов в баню. Сказав. Ага. Нас ноль, если что, пропускаю хоть тоже. Давай, Антон. <laughs> Что у меня опять отжима? Нет. А зелене це у нас... Стільки?
6.
6 прес. Тоха просто...
Ну вже не підтягування.
Він уже жить не хоче.
Антон хочет. Антон просто уже полностью разобрался в этой жизни. Ему уже абсолютно понятно.
Ай, Тоха, я не така.
Я Антон и я Антон.
Сьогодні, пацани, наша покатушка буде зняти.
Да, согласен.
Ще щось поснімати, надо ще щось поснімати.
Согласен.
На пару неділь вперед.
На пару сезонів вперед.
Битва построек Лего на вулиці. Короче, все, ребята, буде вам колись відос. Це так ідея. Так, ладно, давайте не відвлікатися, що в нас.
Через 3 роки.
Ну дай я ж після.
О, как.
О, а що? Стоп, стоп, стоп. Антон тільки що робив.
Ну.
Дальше я.
Я після тебе. Потім Мирося.
Нет! Пішов в баню, іди бий грушу, короче, 2 минути. Козел. Я пішов теж, все.
Малек!
Чули, підусь на пізгорю.
Я вас побиваю, гнід.
Ти не бачив просто, що до цього було, ти таке не сняв.
Все, Мороз, іди. Все.
Алло, да.
Все, скільки там минут осталось? Короче,
Почекай. Говори.
Нормально.
ребята, сейчас мы заканчиваем це відео, потому что... Короче, потому що ми не знаємо, що вам понравиться цей відос.
<laughs> Потому що.
Якщо ви наберете більше, скажи любу цифру від 10, від 1 до 10.
Тебе буде 8.
Якщо ви наберете 7 лайків, якщо ви наберете 6 лайків,
8, 7, 6.
якщо ви наберете 9 лайків, ладно, якщо ви наберете 5 лайків, у нас є багато можливостей. Якщо ви наберете, ми це все внесемо як рубрику. І все, всім пока.